Історія Адама і Єви в Едемському саду завершується подією вигнання їх із раю через їхній переступ, через їхній гріх. Через їхній гріх входить в їхнє життя смерть. Бо Господь говорить: будеш їсти з усіх плодів саду, з плодів цих дерев, плодів цих рослин. Будь ласка, із дерева пізнання добра і зла не їж, не споживай цього плоду. І людина зазіхає на це дерево, на плід цього дерева пізнання добра і зла. І Бог каже, як коли це зробиш, померти помреш. В певний спосіб, в якийсь момент є розуміння того, що Бог не те, що заклав, але якось допускав цю можливість смерті. Він не каже, що ти мусиш померти. Померти помреш. Це є твоя дія, якій ти відповідаєш на своє ставлення до життя. Всьому цьому є причиною гріх. Гріх, коли людина зазіхає, коли людина є жадібна, коли людина є зажерлива саме того, що їй не належить. Тобто в цьому полягає перший гріх. Гріх, який, можемо грубо так сказати, призвів до смерті людини, призвів до її занепаду. Бо після того, як Господь каже, більше не ввійдеш тут, ти, Адаме, і ти, Єво, не ввійдете в цей сад, будете працювати і помрете. І тут розуміємо, що гріх – це є щось, що заблокувало людині Бога. Або людина собі розірвала стосунок із Богом. Бо аналізуючи далі статтю про перший гріх, бачимо, як Бог іде по саду і шукає їх. Вони сховалися. Тобто втратили почуття до Бога. До Бога, який любить, до Бога, який пробачає. І цей гріх стався джерелом усіх тих, можливо, наслідків. Ми то так скажемо серйозно. І потім час нас так приводить, що людина, продовжуючи своє життя, думає, що єдиним її гріхом буде саме якось сказати якось Богу не так, або якось бачити Бога в якийсь інакший спосіб, ховатися від Нього, не сприймати Його. Бог підказує, дає 10 заповідей. І потім каже людині: ти хочеш бути щасливою, ти хочеш мати життя, то виконуй оцих 10 приписів або 10 слів, які я тобі сказав.
Іде далі історія, людина знову ж таки на кожну із цих заповідей знайде собі гріх. Виконує такі гріхи проти цих заповідей. Ідемо далі, знову розвиваємо. Ісус нам підскаже. Ти не живеш заповіді, ти маєш жити любов. Ти маєш віднайти в собі оцей стосунок із Богом, який буде передувати оцим ні або не будеш, не зробиш. Це має передувати щось глибше. І ми знову собі знаходимо ще більше гріхів у нашому житті. І дуже цікавим є це, що саме така дія. Бог пропонує бути щасливими, Бог пропонує мати з ним стосунок, а людина знаходить собі на все це відповідь гріха. І потім приходить момент середньовіччя, який дуже добре класифікує гріхи. Гріхи на різні ступні, на різні моменти. І дає кожному гріху своє значення. Той більше, той менше. А початок з чого всього є? Вертаємося до того всього. І в моєму розумінні гріх є гріхом. Коли приходить Ісус, Йоанн Хреститель скаже: ось агнець, що бере, ми кажемо, гріхи світу. Що бере гріх світу. Так говорить грецький текст. Що бере гріх світу. Тобто бере все те зло, всю ту неприязнь людини із Богом. То мусимо розуміти оцей розподіл більше-менше, більше кваліфікується саме в сфері, що я маю більше відшкодувати. Бо цей момент навернення людини, коли вона виконала, здійснила гріх, навернення до Бога, їй пропонує: ти зробила стільки кроків від мене, вертайся стільки кроків до мене. І в цей спосіб розумію цю складність: більший гріх, менший гріх, повсякденний гріх, смертний гріх. Тобто оця складність є в тому, наскільки я здатен і скільки, можливо, зусиль і часу я буду мати і потребуватиму для того, щоб це винагородити, щоб наново відбудувати цю спільноту. І ці кваліфікації, я думаю, є важливим розуміти, що я не хочу кожний день робити один і той же гріх. Колись я дав такий цікаве порівняння з тим гріхом, так, повсякденний, складний, менше, більше того гріха. Дуже просто із одною залежністю від алкоголю. Кожний день до обіду, після обіду, на обід, десь там по стопочці, по 20 грам, і поступово ми це назвемо трошки випив, але це є вже в певний спосіб, ну, назвемо це залежність від алкоголю. І так само потім людина приходить і що? Ну, доходить до якогось алкоголізму, доходить до якоїсь залежності, доходить до якогось моменту, що їй шкодить, їй недобре це. Це руйнує її, її відносини з іншими. Так само я би назвав і повсякденний гріх. Кожний день будую собі своє життя навколо якоїсь події, яка руйнує мене і руйнує мої відносини з іншими. А так само за один раз можемо виконати такий гріх, який зруйнує набагато більше нас, наші відносини, наші стосунки з Богом. Важливо розуміти, можливо, повернутися до такого моменту того, що пропонує Ісус. Маєте гріх, маєш гріх, однозначно, маєш гріх. Але з цим гріхом може щось зробити. Може цей гріх, ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Приступити до сповіді, жаліючи за ці гріхи, і стати на дорогу повного навернення, відшкодування, направлення і відновлення свого життя. Зрозумівши не те, що тобі заборонено, ти маєш гріх. Тобі дозволено бути щасливим, будь у цьому щасливим. І потім побачиш, що оцей складний, важкий, це є твоїм гріхом, це є гріхом. З нього треба звільнитися, його треба віддати і від нього відмовлятися. Почуття, коли маю йти до сповіді, почуття, коли скільки раз маю ходити до сповіді, як маю ходити до сповіді. Пропозицією багатьох є різні способи, різні спільноти, різні згромадження, різні рухи, пропонують різні способи регулярності приступання до сповіді. Хтось себе не почуває, хтось себе почуває, хтось в собі знає, розуміє, що зараз я вже маю на совісті стільки, що це мені не дозволяє просто чинити або йти вперед по свободі, щоб робити щось добре. Бо це брудне, це складне, це важке, це гріховне мене обмежує до свободи чинити добро або до свободи мати відносини з Богом. Бо це мені сидить на совісті. Так ми скажемо, ну, в такий простий спосіб. З другої сторони, хто починає практикувати сповідь кожного місяця, з часом розуміє, що, можливо, деколи через 3 тижні треба піти, деколи через 2 тижні. Але що оця сповідь є чимось потрібним, так, щоби Я відбудувався у своїх відносинах, віднайшов себе в тих відносинах. Можливо, і, напевно, не лише оцей такий гріх важкий, гріх складний, гріх повсякденний, та нічого не роблю і нічого з тим не мушу робити, бо не вбив, не вкрав, так? Не мусиш вбивати, не мусиш красти. Але будеш уже обмежений у своїх діях, тому що кожний день щось добавилося до твоєї такої, ну, темноти, твоєї якоїсь складності в твоєму житті. І це є почуття, яке можемо в собі розкласти, розвинути, коли саме, коли і як можна віднайти оцей момент, коли я хочу, не мушу, я хочу примиритися із Богом.